Всім привіт, мене звати Альона. Сьогодні далі продовжую рубрику про відгуки компанії Livegood і чудові, неймовірні історії людей, яких життя покращується, здоров'я покращується, і вони самі про це пишуть. Написала Елізабет Вандербоукел ем, таку свою історію. Я вже деякий час була клієнтом, щоранку приймала вітамін з фактором чотири, одну таблетку з водою. Я змішую один шарик, це мірна ложечка, така червоного і зеленого, смак дійсно непоганий. Потім ми з чоловіком насолоджуюся чашкою кави з шариком колагену. З вечерею приймаю два вітаміна Д К два і ще один фактор чотири, а на сну приймаю два магнії. Мені шістдесят п'ять років. І сьогодні я прибирала свій холодильник, на дні якого є морозильна камера. Я стояла на колінах, витирала це, вставала, щоб промити тканину, повернулася на коліна, щоб продовжити витирати. І повторила це кілька разів, коли раптом зрозуміла, що знову встаю з колін, ніби мені знову тридцять. Не хапаюся за шафи, не підтягую себе вгору, просто встаю. Для тих, хто старший, ви зрозумієте, наскільки це мене неймовірно порадувало. Це не сталося за ніч, але ось я тут, старіння назад. Да, насправді вона дуже багато. Елізабет приймала різних, різної продукції компанії Livegood, але в шістдесят п'ять років, щоб почувати себе чудово, насправді наш організм потребує багато мікро-макроелементів. І також тут люди пишуть коментарі. Дякую, що ви поділилися. Керрі пише, я так само відчуваю. Вітання, у мене три нові внуки. Другий рік і за один рік і двадцять місяців. Тепер я можу піти на підлогу, щоб погратися з ними, і можу знову піднятися з підлоги. Я беру два заняття на тиждень у спортзалі. У мене є М С. Супер. Вітання. дев'яносто днів розпочалося, щоб перегляд дев'яносто днів починає проявлятися користь сімдесят п'ять і стає сильним. Тут пишуть про те, що, я так зрозуміла, вона дев'яносто днів приймає продукцію і сімдесят п'ять років. Чудово чути. Дякую за те, що поділилися. Справді чудово, раді за вас. Кармен пише: Елізабет, я дуже вдячна за ваші свідчення, оскільки я новачок, ще не пробувала продукти, але щодня болить коліно, болі в спині, при травмах плюс фіброміалгія. Дуже дякую за поширення. Продовжуйте в тому ж дусі, нехай Бог благословить.
Наталі. Все смакує краще, коли ви змішуєте з білковою пудрою ванілі. Я отримую wellness набір потім. Чудово, шістдесят один. І ваша розповідь надихає. Добре знати, дякую за те, що поділилися. Я не кожного дня я не можу без фактора чотири, мені шістдесят сім. І я беру більшості з добавок Livegood. Люблю їх усі. Далі пише, а, ця сама жіночка пише. Безумовно, походження мисливців спадщина американських індійців. Амен, дякую за те, що поділилася. Люблю це, бум, люблю це, це чудово. Чудовий результат, відгук. Так, супер захоплює чути. Дякую за те, що поділилися. Дякую. Так, Анабель щось нам пише. Дякую за це надихаюче свідчення. Чи можу я запропонувати зранку приймати свій вітамін Д, як кажуть у нас в магазині? Найкраще зняти з їжею зранок. Вітамін Д К два – це обидва жиророзчинні вітаміни, а це означає, що вони краще засвоюються. Ми рекомендуємо приймати вітамін Д вранці, оскільки свідчення свідчать про те, що цикл пробудження сну, вироблення та секреції мелатоніну позитивно впливають через отримання дозу вітаміну Д вранці. Це має сенс, оскільки наші предки полювали та збирали в ті ранні світанкові години. Келі хочуть запитати, чи може вона поширити її розповідь. Великі перемоги, чудово, чудово, чудова історія. Так що так, люди, я дуже рада, що от життя людей змінюється на краще, особливо коли людині вже за шістдесят і хочеться ще побавитися внуками, з дітьми, приносити користь, ділитися своєю мудрістю прожитих життів, а й щоб не мучитися останні роки від жахливого болю.